Працювали зараз в Квітневому старостинському окрузі Близнюківської громади, селище Шевченкове Перше. Зустрілися з людьми, з керівництвом громади, старостату. Одна проблема, яка людей турбує, це неінформованість, їхня неінформованість по субсидіях. Нагадали людям, довели до відома людям, що збільшили субсидію на дрова на 7 тисяч на 16 тисяч 200, більше ніж два рази, але люди про це не знають. Не знають також, як оформлювати субсидію. Відбулася дискусія з головою громади. Ну, звичайно, керівництво громади має інформувати людей, має оказувати допомогу будь-яку в інформуванні, в юридичному супроводі, в допомозі. Якщо недостатня кількість соціальних працівників, має бути збільшена і так далі. Тому домовились, що людей проінформують, допоможуть оформити субсидію. Голови громади не вірять, що субсидія буде отримана людьми. Ну, я скажу так, що від держави, до речі, кажу, що не вірить. Тобто уряд прийняв рішення збільшити субсидію 16 200, залучив міжнародних партнерів. А голова громади перед всіма людьми каже, от подивитись, 90% не получить. Ну, якщо голова громади не допоможе людям оформити її правильно, то, звичайно ж, і люди не отримають. Тому тут, ще раз, ситуація залежить тільки від відділу, від органів соціального захисту громади, пенсійного фонду також. Тому ситуація така. Далі була проблема, звернулася мати військовослужбовця, який зараз на фронті, що вона потребує дров. На субсидію вона не подавалася, вважає, що субсидію їй не виплатять, тому що вона ніде не працює. Про ці питання ми, до речі, з фахівцем соціальної роботи, з паном Шпарагою розповідали в прямому ефірі. Це одна складова, а поки людина буде оформлювати субсидію, добиватися субсидії, то громада має допомогти матері військовослужбовця, який зараз на фронті. І для цього не потрібно міняти якісь закони, не потрібно давати ще якісь повноваження голові громади, щоб допомогти матері військовослужбовця. Вона звернулася, їй відмовили, тому що якихось там документів немає, там. Але всі знають, що він на фронті.
Дякуємо вам за дрова, що за мене побезпокоїлися. Спасибо велике.
Я вважаю, має бути прийнята програма місцева в кожній громаді по допомозі сім'ям військовослужбовців, які зараз Члени сімей, яких зараз боронять нашу країну, які в зв'язку з чим не можуть допомагати своїм близьким. Це має зробити громада. По паспортному столу нарешті розібралися по Близнюкам, заплутала нас керівництво громади трошки. Боролися за збереження паспортного столу по-старому, як він називається, тобто відділу міграційної служби, бо було у людей прохання, а з'ясувалося, що керівництво громади хоче ЦНАП, щоб працював, то звернувся до голови міграційної служби з цією проблемою, щоб питання, які зависли, там питання по зв'язку, щоб зрушити з місця, вона обіцяла допомогти. Бо сьогодні, ну, ситуація неприпустима, люди з Близнюківської громади їдуть в Павлоград, щоб оформити паспорт, замінити паспорт, отримати паспорт Дніпропетровської області. Вважаю, що ситуація буде змінена після нашого звернення. Працюємо далі, їдемо.